Доброго дня, мої малята! Сьогодні на нашій черговій зустрічі ми з вами поговоримо про працю комп'ютерника. Сьогодні важко уявити, як б жили люди без комп'ютерів, адже за їх допомогою люди розв'язують найважливіші завдання. Перші комп'ютери називали електронно-обчислювальними машинами. Вони справді були електронними і справді обчислювали, тобто виконували математичні операції. Це була велика кімната. Та коли люди навчились передавати інформацію за допомогою чисел, можливості комп'ютерів незрівнянно збільшилися. Вони стали менше за розміром. Насправді комп'ютер – це машина, яка може приймати, обробляти, зберігати і видавати інформацію. Людина, яка працює на комп'ютері, називається комп'ютерник. Щоб працювати на комп'ютері, потрібно багато вчитися і багато знати. Давайте розглянемо, з чого складається комп'ютер. Головний пристрій комп'ютера – системний блок. Там зберігається вся його електронна начинка, тобто ж мозок, процесор, який виконує команди, і пам'ять, яка зберігає дані і програми. Звукові колонки. За допомогою цього пристрою комп'ютер відтворює звук. Клавіатура для введення даних у комп'ютер. Вона має клавіші, де розташовуються букви, цифри і інші позначки. Монітор – пристрій, який схожий на телевізор. Ми отримуємо з нього багато інформації і відео. Та мишка – це невеличка коробочка, яка має дві-три клавіші. Її легко тримати в руці. Вона нагадує мишку з хвостиком. Це пристрій для введення інформації в комп'ютер. Звичайно, основне призначення комп'ютера – допомагати людині в її повсякденному житті та роботі. Давайте розглянемо, у яких сферах життєдіяльності використовують комп'ютери. Будівництво та архітектура. Комп'ютер полегшує архітектуру проєктування будинків. Видавництво. Він незмінний помічник у створенні газет та журналів.
Музика. Він допомагає композиторові створювати і записувати нові пісні. Залізниця. Він має інформацію про розклад руху поїздів та наявність вільних місць у них. Моделювання. Комп'ютер – незамінний помічник у моделюванні нових автомобілів. Бібліотека. Він може швидко знайти потрібну книгу у бібліотечному каталозі. Мультиплікація. Комп'ютер може не лише показувати мультфільми, а й допомагати в створюванні їх. Також фахівці створюють на комп'ютері комп'ютерні ігри. Банк. У пам'яті комп'ютера зберігається інформація про грошові рахунки клієнтів та банківські операції. Салони краси. Комп'ютер може допомогти перукареві дібрати зачіску, яка найбільше пасує до обличчя людини. Супермаркет. Комп'ютер знає ціни всіх товарів, які є у магазині, і допомагає касиру швидко підрахувати вартість покупок. У Луцьку є такий супермаркет, де діти можуть спробувати себе у будь-якої професії супермаркету та з задоволенням використовують комп'ютери. Поліція. У картотеку поліції заносять інформацію про злочинців та інші необхідні дані. Це полегшує роботу правоохоронців. Медицина. Комп'ютер допомагає лікарям досліджувати стан здоров'я людини та призначати необхідне лікування. Пожежна охорона. Завдяки даним комп'ютера пожежний може слідкувати за місцями виникнення пожежі на вільній місцевості та у будинках. У майбутньому освіченою буде вважатися лише та людина, котра вміє користуватися комп'ютером. Ну ось, діточки, ми з вами поговорили і про комп'ютер, і про професію комп'ютерника. Шановні батьки, запитайте у діточок, що означає слово комп'ютер, з чого складається комп'ютер, навіщо людям потрібні комп'ютери. Та нагадайте, що багато часу у комп'ютері діточкам проводити шкідливо для зору. А я кажу вам до побачення.